Маса людей розказують, що в них сусіди, котрі до церкви не ходять, і за те, що вони ходять до церкви, роками, десятками років терплять від своїх сусідів сатанінські викрики, угрози, жалоби, доноси. А причина одна – ненависть за те, що їх сусіди ходять до церкви, сповідаються, причащаються і живуть по-божому, по-євангельськи. Тут важно ще подивитися і на послання апостола Павла до Тимофею, котрий каже, що в християн, котрі вже познали Христа Ісуса, появляється нове чувство. Воно невідоме для людей невіруючих, а іменно відсутність агресії навіть до людей, до гонителів. Ясно, що якщо безбожник б'є когось, кого його б'є, хто його б'є. Йому невідоме чувство, коли тебе б'ють, гонять, тягнуть у суди, а на суді лживі свідки неправду кажуть під протокол суда, а ти не сердишся на них, ти розумієш. Це не свідки, це люди, які відпали від церкви. У тих людей Бога не є. Да, вони можуть бути формально якісь там секті релігії, унії, но релігійність тоді, коли чоловік сильний. Ясно сказано, що сатана, котрий ходить по цілому світу, будучи вигнаний, не має покоя, вертається деколи у душі тих людей, де колись прибував. І коли видить, що в тих людях не є благодаті Божої, а свято місто пустоє не буває, то замість святости, котра відсутня у безбожника, автоматично, без всяких умов, сатана занимає свято місто. І в результаті, каже Господь, такому чоловіку буває в 7 раз хуже, чим було перший раз. Каже апостол Павел, достойно начальствуючим пресвітерам оказувати сугубу двойну честь. Чому? Особливо, котрі трудяться у слові і в ученні. Одно діло просто совершати службу, крещення, похорон, вінчання. Є другий труд, особливий, акцентований Павлом.
Оказувати сугубу честь тим священникам, тим митрополітам, архієреям, котрі трудяться в слові і в ученні. Потому древньої церкви великолепні священники, котрі красно служили службу, могли не мати таланта проповідь казати. Писання говорить: не закривай уста вола молотящого, трудящийся достойний награди своєї. А потому на пресвітера обвинення ніколи не приймай зразу або від якогось клеветника. Лем при двох і трьох свідітелях, потому що тот, котрий трудиться в проповіді, в служенні Слова Божого, в служенні Слова, проповіді Слова, тот буде мати удари від сатани, но всегда помнити, трудящийся достойний награди. І ти маєш знайти можливість трудівникові заплатити. Християнство нашоє подлинноє, котроє в любві і тут на землі, а віримо і у вічності за любов нашу, за віру Христову, євангельську, благодатну, православну, будемо мати від Бога нагороду, Царство Божоє. Амінь.